В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю», у студії Наталія Кулик. Моє вітання. З другого липня на Черкащині стартувала вступна кампанія. Чи вдалим був цей старт та чим відрізняється цьогорічний вступ абітурієнтів від минулих років? Про це все сьогодні з начальником головного управління освіти і науки Черкаської облдержадміністрації Галиною Гаврилюк. Мої вітання.
Доброго дня, Наталія.
Отже, тиждень вступної кампанії цьогорічної вже минув. Які підсумки цього тижня і скільки заявок отримали вищі навчальні заклади від абітурієнтів?
Так, дійсно, тиждень минув, і м, мені здається, що ми маємо право сьогодні привітати е, м, всі вищі навчальні заклади, керівництво і колективи з тим, що вступна кампанія на Черкащині організована е, належним чином і е, суттєвих недоліків цей тиждень не показав у роботі. М, можна сказати, що за перші три дні роботи приймальних комісій е, було зареєстровано більше шести тисяч заяв вступників. Що це значить? Досить потужно і організовано працюють приймальні комісії. За кількістю прийнятих заяв за перші три дні Черкащина посідає шосте місце в Україні. Нас випереджає лише такі регіони, як Дніпропетровськ, Донецьк, Київ і Львів. Навіть Харківська область прийняла менше заяв, ніж це зроблено було в Черкаській області. Якихось суттєвих збоїв у роботі приймальних комісій не було. Дуже оперативно працюють приймальні комісії. У нас при головному управлінні створений такий оперативний штаб. Будь-які збої в програмі чи в іншому вони фіксуються, і ми відразу оперативно їх вирішуємо.
Сьогодні багато громадських організацій активізувалося стосовно аналізу цьогорічної вступної кампанії і досить багато є порівнянь з минулим роком. Які цьогорічні тенденції вступної кампанії і що, власне, нового для абітурієнтів в цьому році підготували вступ?
Розпочнемо з того, що суттєвих відмінностей, відмінностей у, в умовах прийому до вищих навчальних закладів в минулому році, в цьому році немає. Що найбільше, скажімо, обурило, ну не обурило, а засторога така була у батьків і не сприйняли це батьки абітурієнтів цьогорічних, це, звичайно, підвищення прохідного балу з профільних предметів до ста сорока. Але в той же час і вищі навчальні заклади, і студентські ради вищих навчальних закладів це, цю таку новизну в умовах сприйняли позитивно, тому що дійсно якість навчальних досягнень учня з профільного предмета, коли він вступає до вищого навчального закладу, вона повинна бути домінуючою. І це не такий високий бал сто сорок, але він саме з профільного предмета, але він повинен підтвердити, що абітурієнт дійсно вибрав правильний напрямок підготовки і вступає на обрану, за обраною спеціальністю. Інше питання, в минулому році ще була апробована в порядку експерименту така електронна система «Конкурс». Знову ж таки, дуже багато зараз таких в засобах масової інформації, в інтернеті побутує думок, що не спрацювала ця система, дає збої системи. Зрозуміло, дає збої системи, тому що в минулому році на цю, зайшли на цей сайт системи «Конкурс» більше вісімдесяти дев'яти мільйонів абітурієнтів. Зрозуміло, що одночасне навантаження на будь-який сервер він буде давати збої, але система працює, і вже за три дні по всій Україні двадцять п'ять тисяч абітурієнтів зареєстрували свої заяви за допомогою електронного вступу. Потрібно віддати належне в цьому році Міністерству освіти і науки, тому що типові правила прийому до вищих навчальних закладів були вчасно прийняті, вчасно були затверджені умови вступу, у кож-, правила у кожному вищому навчальному закладі, відпрацьовані до деталей кожна вимога щодо вступу абітурієнтів, надані зразки документів, навчені секретарі приймальних комісій. Таким чином, от організаційна робота проведена так, що, я ж говорю, сьогодні збоїв і суттєвих недоліків в роботі приймальної комісії немає. Тому я думаю, що це все просто ми завжди побоїмося чогось нового, а особливо хвилюємося, коли вирішуємо такий, виходимо, входимо в такий вирішальний етап, як вступ до вищого навчального закладу.
І все ж будь-які нововведення, вони е, передбачають е, чи, скажімо, прогнозують якісь загрози чи недоліки, якими вони можуть бути із цьогорічними нововведеннями?
Власне, ми напередодні вступної, початку вступної кампанії була проведена селекторна нарада, яку проводив сам міністр освіти і науки Дмитро Володимирович Табачник. В цій селекторній нараді в режиму відео, в режимі відеоконференц-зв'язку взяли участь всі ректори, проректори вищих навчальних закладів, які відповідають за вступну кампанію. Ми Про, про, намагалися прорахувати, які можуть бути загрози і е, які можуть бути там зриви, ризики. Чесно кажучи, на сьогоднішній день ми їх не бачимо. Все залежить тільки від того, як буде працювати приймальна комісія, а я думаю, що е, ми навчили їх так, що вони будуть гарно працювати. Я ще одне скажу. Знаєте, в цьому році є така, е, знову ж таки, відпрацьована технологія е, зарахування дітей е, до вищих навчальних закладів. Цьогоріч е, М, Тричі будуть оприлюднюватися рейтингові списки. І е, термін між першим оприлюдненням рейтингового списку і другим п'ять днів. Для чого це буде? Першого, як ми кажемо, час Че у нас буде першого серпня дванадцята година. Саме о першого серпня дванадцятій годині буде вперше оприлюднений список, рейтинговий список вступників, абітурієнтів. Дається дітям п'ять днів до п'ятого серпня для того, щоб час для того, щоб визначити, в який із можливих п'яти вищих навчальних закладів, куди були подані документи, дитина буде подавати оригінали документів. І після того принести оригінали і написати заяву. Знову ж таки, після цього, як відбудеться перше зарахування, так, перші заяви будуть подані, буде оприлюднений восьмого серпня, буде оприлюднений другий рейтинговий список. І, е, верніше, третій, прошу вибачення, п'ятого серпня буде другий список, і восьмого серпня буде третій рейтинговий список. І уже не пізніше одинадцятого серпня відбудеться повне зарахування абітурієнтів до вищих навчальних закладів. Тобто дещо унормовано, узаконено і більш е, упорядкована оця процедура, коли можна подавати е, свої заяви, оригінали своїх документів і бути зарахованим до вищого навчального закладу.
Скажіть, будь ласка, сьогодні багато говорять про те, що, власне, система зовнішнього незалежного оцінювання, вона не зазнає суттєвих змін, особливо в тестах, і що це загрожує винахідливості від певних абітурієнтів, які, ну, скажімо так, можуть якимось чином обійти цю систему, чи підготуватися, чи от щось таке. Чи насправді це так? Чи...
Дозвольте мені заперечити вам, ні, це, це не так. Система зовнішнього незалежного оцінювання удосконалюється кожного року. Дуже багато працює Український центр оцінювання якості освіти над тим, щоб вона була, щоб максимально виявити знання учнів. Умови проходження зовнішнього незалежного оцінювання досить жорсткі, вони контрольовані, і я думаю, що вже і вищі навчальні заклади переконалися в тому, що балам у сертифікатах випускників шкіл потрібно довіряти, тому що робота проводиться з кожним роком, все більше і більше удосконалюється ця робота. Я...
Цьогоріч, я перепрошую, цьогоріч у деяких регіонах е, скаржаться на нестачу е, наглядачів.
Так, прошу.
Е, як на Черкащині з цим?
Ви маєте на увазі спостерігачів під час приймальних комі...
Так.
в роботі приймальних комісій?
Так.
До речі, хочу сказати, що Знову ж таки, ці умови прийому до цьогорічні до вищих навчальних закладів, вони дозволяють не тільки громадським організаціям, а передусім засобам масової інформації брати участь у засіданнях приймальної комісії, проходити акредитацію, і ви, Наталю, теж можете прийти в наш Черкаський національний університет, університет і бути присутнім на засіданні е, приймальної комісії. Тому е, ну, ми ж не будемо штучно зараз брати людей, заводити і казати: сідайте, ви будете спостерігачами. Всі громадські організації, засоби масової інформації, які зацікавлені в об'єктивності і хочуть бачити об'єктивну картинку, вони е, заходять, подають свої заявки, акредитуються і спостерігають за роботою приймальної комісії. Я хочу сказати про ще одну умову, новизну у цьогорічній вступній кампанії – це збільшення державного замовлення. Збільшення державного замовлення на всі рівні підготовки, на бакалавра, спеціаліста і магістра. Особливо суттєвого збільшення, суттєве збільшення ми бачимо на інженерні професії, спеціальності, на, користуються попитом спеціалісти ай ті-технологій. І вони, по-перше, користуються попитом е, замовників, а з іншого боку, міністерство пішло на зустріч і суттєво на сорок відсотків, на шістдесят відсотків збільшило кількість. Е, майже три з половиною тисячі е, збільшено місць державного замовлення саме на ці е, спеціальності: програмне забезпечення, комп'ютерні науки, е, захист інформаційних систем, ну і таке інше. Тобто і у наших е, черкаських вищих навчальних закладах збільшено е, державне замовлення на основні спеціальності. Що значить на основні спеціальності? Для технічного вузу це технічні спеціальності, для сільськогосподарського навчального закладу це ці спеціальності, а для педагогічного навчального закладу це замовлення на е, педагогічні спеціальності.
Чи е, не загрожує це тим, що, скажімо, е, держзамовлення на певні спеціальності збільшили, а фінансування?
Ні.
Е, тому що, е, я перепрошую, <clears throat> в Міністерстві освіти надають інформацію, що цьогоріч держбюджетом на проведення зовнішнього незалежного оцінювання передбачено вісімдесят п'ять з половиною мільйонів гривень.
Де...
Торік ця сума складала дев'яносто мільйонів гривень. І наводять кількість абітурієнтів, яка цьогоріч вдвічі більша.
Ну, не зовсім вдвічі більше. Якщо говорити, скажімо, про Черкащину, то кількість абітурієнтів на Черкащині зросла на чотири тисячі. В минулому році було майже шість тисяч, в цьому році дев'ять з половиною тисячі. Це я до одиниці не кажу. Тому не вдвічі більше, але суттєво збільшена кількість абітурієнтів. І ми трішки з вами е, змішуємо поняття. Зовнішнє незалежне оцінювання – це одна стаття розходів, а державне замовлення – це зовсім інше. Державне замовлення повністю фінансується державою і забезпечено фінансуванням, так.
Маємо ще трішки часу і е, хотіла б зупинитися на тому, чи ви говорили про оперативний штаб, який діє так при головному управлінні.
Так, так.
Е, чи є якась гаряча лінія, куди можуть звертатися батьки з абітурієнтами?
Звичайно.
Будь ласка, надайте цю інформацію.
Звичайно, як я вже сказала, що в нас створений оперативний штаб, до складу оперативного ш- штабу війшли е, керівники, ректори або проректори провідних навчальних закладів області, очолює оперативний штаб е, начальник головного управління. Е, З будь-якого питання, якщо порушені права дитини, вступника, порушені права батьків, а можливо і вищого навчального закладу, ви можете звертатися за телефоном п'ятдесят нуль шість тридцять два. Е, Це телефон гаря- гарячої лінії, яка відкрита на час вступної кампанії.
Я дякую вам за інформацію. Ми слідкуватимемо за тим, як відбувається на Черкащині вступна кампанія. Сподіваюся, що за вашою допомогою теж. Дякую телеглядачам, що були з нами. До зустрічі.
Дякую.